Дорогі друзі, про ситуацію з водою. Прошу послухати уважно і для тих, хто дивиться в інтернеті, зробити репост по Кривому Рогу. Важливо, щоб усі реально розуміли критичні ситуації. Після руйнування Каховської ГЕС та обміління водосховища без дніпровської води залишилося 2/3 Криворізької агломерації. Загалом агломерація наша 800 тисяч разом із селами. На Каховській воді було приблизно 550 тисяч людей. У нас залишилося у нашому транзитному південному водосховищі води трохи більше, ніж на місяць. І то через те, що ми його тримали повним, розуміючи ризики. Відповім зараз на найпопулярніші запитання. Перше запитання. Скільки нам потрібно води, щоб компенсувати відсутність Каховки? Відповідаю, астрономічна цифра близько 11 мільйонів кубометрів на місяць. Це до 380 тисяч кубів на добу, враховуючи споживання міста, сільського району та неминуче випарювання, іспарення з південного. Де ми можемо взяти цю воду? Тільки з Карачунів. А до Карачунів перекидати з інших водосховищ Дніпровського каскаду, що стоять вище за течією. Що для цього потрібно зробити? Головне зараз – це найсуворіша економія води. Вже реалізуються 4 технічні рішення. Перше рішення – це основний проєкт. Будівництво водоводів нижче за місто Кривий Ріг від річки Інгулець до Південного. Інгулець ми будемо поповнювати з Карачунів. Перекидання води необхідно зробити на 30 кілометрів у кілька ниток труби діаметром 1020 мм, плюс будівництво насосних, трансформаторних, іншої інфраструктури, закупівля обладнання. На цей проєкт гроші виділив Кабінет міністрів України. Велике їм за це дякую. Розпорядник коштів – Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Агентством найнято підрядника, потужну компанію «Автомагістраль Південь», яка до цього успішно реалізувала багато проєктів програми «Велике будівництво». Ми від себе запропонували технічне рішення, що необхідно зробити, місце водозабору, трасу прокладання труб, гідравлічні розрахунки та надаємо максимальну допомогу. Вже працює понад 20 одиниць важкої техніки, але терміни реалізації проєкту залежатимуть від постачання труб, насосів та іншого обладнання з-за кордону. Це величезна кількість, яку треба спочатку купити, виготовити, потім привезти, логістика ще є, та укласти. Реальні терміни реалізації, думаю, сьогодні не може назвати ніхто.
Допоміжні проекти. Але їх необхідно реалізувати для того, щоб дожити до реалізації цього основного проекту. Другий проект. Перекид води реверсом через внутрішні трубопроводи ArcelorMittal. Для цього теж необхідно будувати насосні та водоводи, але в меншому масштабі. За успішної реалізації цього проекту можливе перекидання 25% необхідного обсягу, десь до 95 тисяч кубометрів води на добу. Більше система не пропустить. Але це теж необхідно робити, хоча б для того, щоб компенсувати випарювання іспарення і не дати південному повністю висохнути. Проект реалізують Арселор разом із міськводоканалом. Без залучення державного фінансування. Я дякую Арселору за допомогу. Третій проект. Побудувати нові трубопроводи та насосні та використовувати воду Кресівського водосховища для поповнення південного. Обсяг води там дозволить закрити до 70% потреби терміном на 3 місяці. Потім вода там закінчиться, але 3 місяці ми виграємо. Проект реалізує міськводоканал своїми потужностями за кошти обласного та міського бюджетів. І четвертий проект. Йде розширення, укладка труб більшого діаметру усередині міста, у місцях з'єднання Карачуновської води та Каховської. Це робиться для того, щоб якнайдалі продавити Карачунівську воду на північ міста і таким чином зменшити споживання з південного. Проект реалізує міськводоканал за міські кошти спільно з ЮНІСЕФ. Прошу всіх розуміти, що робиться те, що ніколи не робилося. І фактично одночасно йде проєктування, будівництво трас, закупівлі та інше. І робота ведеться практично цілодобово. Наступне питання. Чи може виявитись, що 2/3 міста залишаться взагалі без води? Відповідаю, на жаль, може. Найбільш критичний період – це вересень-жовтень. Зараз гарантії по терміну без наявності труб, насосів та інших матеріалів дати не зможе ніхто. П'яте питання. Що ми будемо робити в такому разі, якщо води взагалі не буде? Перше. Наразі зараз відпрацьовується технічне рішення, яким чином проштовхнути, продавити Карачунівську воду на північ міста при відключенні паралельному центрально-міського та інших районів міста, запитаних від Карачунівської води. Якщо вийде, то режим роботи буде один день. Одна половина міста з водою, там південь, другий день інша половина міста з водою, північ. На жаль, це рішення технічно неможливе для Інгульця, тому що немає дотику Карачунівської води з водою з південного. Ніяк не можна проштовхнути. І друге, в такому разі буде розвезення води цистернами та іншими ємностями. Зараз відпрацьовується, де ми зможемо залучити чи купити їх додатковий обсяг.
Наступне питання. На які райони подається Карачунівська вода, а на які з південного? Відповідаю. Центрально-міський повністю, металургійний Саксаганський до автовокзалу та до Артема, також Мирівське – це Карачуни. Решта міста – це південне. Наступне питання. Чи потрібно заощаджувати воду там, де подача йде з Карачунівського водосховища? Відповідь – так. Тому що ми, як я вже казав, проштовхуємо Карачунівську воду якомога надалі на північ, там, в сторону Сівгока, щоб зменшити споживання з південного водосховища. Восьме. За рахунок чого відбувається економія води? Максимальне зниження подачі води на промислові підприємства – це перше. Далі, заборона роботи мийок, заборона поливу із шлангів. До речі, зараз найбільша проблема щодо витрат води – це приватний сектор, який намагається, мені здається, поливати цілодобово. Наступне – це іде зниження тиску на житловий сектор, тиску води. І робота водоканала з 22:00 до 5:00 тільки в режимі циркуляції. На жаль, зниження тиску води приводить до її відсутності на верхніх поверхах. У такому разі необхідно набирати воду на нижніх поверхах і дзвонити у водоканал і на гарячу лінію 1520, щоб у дворі зробили колонку, в якій можна буде набирати воду. Вже зроблено за 3 доби 170 колонок. До речі, інтерактивна карта їх є на сайті міськводоканалу. При цьому в тих будинках, які ближче до насосної, тиск на верхніх поверхах буде вищим, ніж у тих, що стоять від неї далі. Нічого не зробимо, це фізика. Наступне питання. Чи можемо ми не заощаджувати воду? Відповідь – ні, інакше вона гарантовано закінчиться за 3 тижні. Шляхом суворої економії ми маємо шанс дотягнути до реалізації проєктів з перекидання води. Наступне питання. Чи можна використовувати шахтну воду, адже її у нас багато? Люди задають таке питання. Відповідь – ні. Вона дуже високо мінералізована і реальних технологій очищення не було навіть у найкращі часи. Наступне питання. Чому працюють деякі автомийки? Відповідаю. Багато бізнесменів нас почули та зупинили миття машин. Є безсовісні, які не відключились і навіть зривають пломбу з вентилів за умови уже примусового відключення. Сьогоднішнього дня я дав команду викопувати труби просто. Таким розумним, в лапках, включимо тільки після війни. Наступне питання. Чи можна зробити погодинні графіки подачі, щоб вода була погодинна, але у всіх, як було з електрикою?
Відповідаю, що мені дуже подобається такий варіант. Він був би найсправедливішим. Але він є проблематичним технічно. Електрика – це коли після включення рубільника електрони біжать по проводах. Вода – це 5 підйомів. При кожному з них вода накопичується. Щоб злити систему, потрібно добу, щоб її знову заповнити – 2 доби. Це не працює з кнопки або рубільника. Там іде накопичення. Але зараз шукається технічне рішення, як хай і не у всіх районах, але зробити погодинну подачу води для всіх. Наступне питання. Чи можна забезпечити місто питною водою шляхом буріння свердловин та створення бюветів? На жаль, ні. Перше, це незначний обсяг. Друге, у нас під землею високомінералізовані шахтні води, а не чиста вода. Точково ми вже займаємось відкриттям свердловин. Наприклад, бювету на Інгульці, як виявилось, його Інгок ще в 2001 році продав, сьогодні тільки знайшли цього нового господаря. Але це не вирішить проблему. І наостанок. Дорогі друзі, я максимально відкрито виклав ситуацію. Це об'єктивна реальність, яку ми не можемо змінити. Каховського водосховища немає. Але ми можемо розуміти ситуацію, підтримувати та допомагати один одному. Зараз критично важливо залишатися людьми. Наприклад, просто допомогти бабусі віднести 2 відра води на 9-й поверх. І кожному також розуміти свою відповідальність за економію води. Наша велика команда робить все можливе і навіть неможливе, щоб упоратися з наслідками цієї техногенної катастрофи.